Дорогі аграрії, доброго ранку вам! Дозвольте мені привітати нас всіх з професійним святом, з Днем фермера. Друзі мої, я щиро хочу від щирого серця подякувати кожному з вас, хто сьогодні трудиться на українських нивах, бо ви є сьогодні надзвичайно величезним прикладом для кожного українця. Ви сьогодні стали тим стовпом економіки, який сьогодні не тільки в тилу працює і створює додану вартість, а тим стовпом економіки, який сьогодні підкладає плече державі по сплаті податків, який сьогодні підкладає плече нашому українському війську, донатить, підтримує амуніцію, купляють зброю, купляють автомобілі, передають. Я за це вам щиро і щиро дякую. І справді, від всього серця, та як собі, хочу побажати вам це міцного здоров'я. Хочу побажати, нехай ваші прекрасні українські поля наливаються хлібом, колосяться. Хай ви отримаєте, хай ми отримаємо всі разом прекрасний врожай. Хай, щоб ми з вами навчилися цей врожай перетворювати в додану вартість. І я хочу, звичайно, перемоги, так як кожен з вас. Я хочу подякувати Збройним силам за те, що захищають нашу українську землю, і тим аграріям, які сьогодні полишили комбайни, полишили поля, а пішли захищати. Дякую вам, тому що ви є прикладом для суспільства, ви є прикладом для кожного з нас. А ми на своєму місці будемо робити все, щоб максимально кожному з вас допомогти. З Днем фермера, друзі! Слава Україні!